Найголовніше підготували факти ай сі ті ві та Вікна ес те бе. Щонайменше двоє людей загинули внаслідок удару росіян по багатоповерхівці в місті Селидове Донецької області. Вночі російські терористи випустили на житловий сектор ракету Ес триста. Внаслідок обстрілу обвалився цілий під'їзд чотириповерхового будинку. З-під завалів рятували п'ятьох людей, серед яких маленька дитина. Троє отримали поранення, вони у лікарні. За даними надзвичайників, під завалами можуть залишатися ще дві людини. Тож наразі пошуки тривають. Доводиться їх здійснювати під обстрілами рашистів.
Ми розуміємо, що є мобільний телефон, періодично на нього прозвониться для того, щоб встановити приблизно його місце знаходження. Тишина!
Зараз тут огороджено стрічкою для того, щоб ніхто не постраждав, бо ця стіна, ймовірно, впаде, вона розходиться, всі цегли, видно, як вони вже мають великі тріщини. Падає щось.
Внаслідок удару рашистів по Запоріжжю загинуло дві людини. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Відомо, що окупанти обстріляли об'єкт критичної інфраструктури. За лічені хвилини на місце вже прибули рятувальники. Саме тоді рашисти завдали повторного удару. Жертвами стали двоє пожежників – тридцятиоднорічний Віталій Накаряков та тридцятичотирирічний Сергій Дорогокупля. Ще троє вогнеборців отримали поранення. Крім цього, постраждали ще четверо цивільних. Служба безпеки України порушила кримінальну справу щодо колишньої нардепки Ірини Фаріон і призначила низку експертиз її висловлювань та публікацій. Повідомили у прес-службі ес бе у. Зокрема, в матеріалах справи інтерв'ю Фаріон, де політикиня заявила, що категорично не сприймає російськомовних військовослужбовців зе ес у та не може назвати їх українцями. Це викликало хвилю обурення в суспільстві. Після цього Фаріон опублікувала у телеграмі скріншот повідомлення від проукраїнського студента з Криму, у якому були зазначені ім'я та прізвище хлопця. І саме через це його, начебто його затримала еф ес бе. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець звернувся до ес бе у з вимогою відреагувати на це. На його думку, колишня депутатка вчинила злочин, поставивши безпеку студента під загрозу. Притягти до відповідальності Фаріон закликала і представниця президента в Криму Таміла Ташева. Також з цією вимогою виступили і студенти Львівської політехніки, де викладає політикиня. Кримінальне провадження відкрили за кількома статтями, зокрема порушення таємниці листування та образа честі і гідності військовослужбовця.
Д Б Р розслідуватиме скандал з насильницьким врученням повістки в Одесі. чотирнадцятого листопада в соцмережах з'явилося відео, на якому працівники обласного Т Ц К разом із правоохоронцями наділи кайданки на чоловіка та силоміць заштовхали його в авто. Усе нібито за відмову отримати повістку. Уже порушене кримінальне провадження за фактом перевищення військовими та правоохоронцями службових повноважень. Уже понад десять днів на кордоні з Польщі до України черги із наших вантажівок. Вони не можуть проїхати через страйк польських перевізників, які обіцяють блокувати рух до кінця року. Поляки невдоволені конкуренцією з українцями після лібералізації міжнародних перевезень між Україною та Є С. Українські водії, які стоять у черзі на території Польщі, надіслали фактам відео. Судячи з кадрів, до них прибула польська поліція у повному спорядженні і повідомила, що поки тривають перемови між протестувальниками і владою, через кордон наші водії проїхати не можуть. Це кадри із пункту перепуску Корчова-Краківець. Як повідомив фактам Андрій Демченко, речник Держприкордонслужби, великі черги на в'їзд в Україну на пунктах Ягодин, Рава-Руська та Краківець. В Ягодині тисяча двісті п'ятдесят вантажівок були в черзі сьогодні зранку. Ще по шістсот приблизно на інших двох. На виїзд з України черги електронні, тому скупчень немає і хоч повільно, але ваговози в бік Польщі пропускають, а от в Україну – ні.
Delegacja protestujących z granicy pojechała z przedstawicielstwem, z przedstawicielami tutejszych samorządowców do wojewody. Mają dzisiaj rozmawiać i rozmawiają. Dopóki czegoś nie ustalą, zostaje sytuacja, jaka jest.
В Одесі побудують сім сміттєпереробних заводів. Відповідний меморандум сьогодні підписали міністр захисту довкілля, голова Одеської обласної військової адміністрації та місцеві громади. Проєкт реалізовуватимуть півтора року на кредитні гроші міжнародних партнерів. Такі станції управління відходами допоможуть не лише зберегти довкілля, а й залучити інвестиції в регіон, сподівається обласна влада.
Це додаткові робочі місця, це, наприклад, якщо взяти Южненську громаду, яка також є учасником, вони сьогодні свої побутові відходи везуть взагалі, взагалі до Миколаївщини, а цей проект дасть можливість навпаки затягувати з Миколаївщини сюди, переробляти.
Загалом по всій країні планують відкрити близько двохсот об'єктів із переробки сміття. Пілотний проєкт на Київщині вже майже реалізовано. Таким чином, впевнений міністр захисту довкілля, Україна впровадить європейську систему управління відходами навіть під час повномасштабної війни.
Ми не хочемо спалювати відходи. Ми хочемо йти європейськими принципами, принципи ієрархії управління відходами, кругової економіки, тобто максимальної переробки сміття і виділення енергетичного компоненту з кожної тонни сміття.
Повномасштабна війна український бізнес не зламала, загартувала. Понад шістдесят відсотків малих та середніх підприємців від довоєнної кількості вистояли і продовжують працювати. дві тисячі двадцять третього українці активніше започатковують нові бізнеси. Тільки протягом вересня відкрили понад тридцять п'ять тисяч ФОПів. Це найвищий показник не лише за час повномасштабного вторгнення, а й за останні три роки. Стимулює розвиток підприємництва і держава, і дуже допомагають партнери, а саме Євросоюз, навчають підприємців, надають гранти, допомагають вийти на їхні ринки. Про це багато говорять, особливо в ці дні, коли триває Європейський тиждень підприємництва. Україна долучилась до цієї події у дві тисячі вісімнадцятому році, але нинішній відбувається в очікуванні перемов про приєднання країни до Євросоюзу. Тож Є С зацікавлений в сталому та динамічному Ем Ес Бе України і всіляко йому допомагає. В часи війни особлива увага компаніям, які постраждали від бойових дій чи були вимушені релокуватися.
У перші дні повномасштабної війни це підприємство з Київщини релокувалося на Закарпаття. Компанії вже дев'ятнадцять років виготовляють вентиляційне обладнання. Їхні фільтри та витяжки купують і встановлюють деревообробні, металургійні підприємства, легка та хімічна промисловість.
Є для трішки забрудненого повітря, для дуже сильно забрудненого, в них є різні степені навантаження.
Усе обладнання, на щастя, вціліло, працівників теж перевезли. Компанія до Великої війни була лідером українського ринку.
До війни в нас було е, по виробництву дуже багато замовлень.
Війна сильно вдарила, попит на продукцію в Україні впав. Вирішили виходити на європейський ринок, не знали як. Знайшли програму підтримки від Євросоюзу і ю фор Business. Подалися від європартнерів, отримали бізнес-консультації. Про ринки збуту, пошуки потенційних партнерів Є С і роботу з ними.
Аналітику по бізнесах Європи, аналітику по тому, як працюють іноземні підприємства, як працює бізнес за кордоном, щоб ми могли е, направити себе в те русло, яке допоможе нам іти разом з європейським бізнесом.
Результат отримали одразу після консультацій. На найближчі місяці вже черга із замовлень. Щойно відправили свої установки в Латвію.
Така допомога надала нам можливість розвиватися в експортному ринку, розвиватися в внутрішньому ринку.
У Міністерстві економіки вказують на одну з головних проблем малого та середнього бізнесу зараз – це зменшення попиту на внутрішньому ринку. шість мільйонів українців виїхали за кордон, Купівельна спроможність тих, хто лишився, впала. Підприємцям саме час розвивати експорт. Від початку повномасштабного Євросоюз запровадив торгівельний безвіз з Україною, скасувавши мита, і це великий поштовх. Але малому бізнесу складно знайти клієнтів за кордоном. Європейські партнери готові навчати і допомагати шукати ринки збуту.
Ринки відкриті, потрібно більше приймати участь там і в виставках, і налагоджувати контакти. Багато грантових програм від Євросоюзу, зокрема, направлені на те, щоб і навчити там і маркетингу, і фінансам, і подачі грантових заявок для отримання там спеціальних фондів розвитку від Є С. Вони намагаються урівняти різні ринки, буде таких багато програм, направлених на Україну.
А ще виснаженому війною бізнесу потрібен доступ до фінансування. Єврокомісія анонсувала програму Ukraine Facility – п'ятдесят мільярдів євро на відбудову та модернізацію України на наступні чотири роки. Програму можуть ухвалити з наступного року. Частина коштів теж піде на підтримку підприємців.
Частина грошей з цих п'ятдесяти мільярдів, вона буде йти через, скоріш за все, державні програми якраз на це, як там п'ять сім дев'ять, чи там гранти «Є робота». Це от завдяки європейській підтримці.
Це підприємство вже отримало фінансування від Євросоюзу, грант на закупівлю обладнання. Це сучасна лінія порошкового фарбування та сушильна піч. Серед нещодавно започаткованих у нас бізнесів більшість – це торгівля та сфера послуг. У Мінекономіки закликають малих та середніх підприємців активніше заходити в експортоорієнтовані галузі. Через блокаду моря і труднощі з логістикою нам треба продавати за кордон не сировину, а готову продукцію. У майбутній програмі Ukraine Facility від Є С передбачена підтримка пріоритетних галузей.
Енергетика, агро, ай ті, критичні матеріали, переробка і транспорт, логістика. Тобто в цих сферах будуть додаткові ресурси.
Наталя Кулик, Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
За орієнтовними оцінками, майже п'ятдесят тисяч українців втратили кінцівки через велику війну. Для них життя вже не буде таким, як досі. Аби рухатись далі, їм встановлюють протези. Аби ж носити їх, потрібно постійно тренувати тіло. Для щоденних занять будь-де в Україні створили мобільний додаток з кількома комплексами вправ. Гроші від продажу мобільного застосунку за кордоном йдуть на протезування наших військових.
На відео мобільного застосунку для тих, хто втратив кінцівки, вправи робить Богдан, ветеран сухопутних військ. Він втратив ногу в лютому цього року під Бахмутом. Каже, на зніманнях виконував вправи із українськими і американськими реабілітологами.
Щоб, ну, по подальшому, ну, хлопці могли, ну, з ампутаціями могли вдома займатися в будь-який час собі приділяти цих, там буквально десять-двадцять хвилин на день, і це буде мотивувати Як кажуть, жити далі.
Коли ампутували ногу Богданові, він не впав у розпач. Каже, родина мотивувала жити й далі. Потім було протезування і щоденні тренування, аби підтримувати необхідні для руху м'язи.
Якщо ти не будеш тренуватися, ти не зможеш ходити на протезі. Тому що буде тяжко, кожна вправа йде на кожну групу мишць. І треба, і треба тренувати ці мишці для того, щоб, ну, вільно потім в дальнішому вільно ходити,
Якщо немає змоги їздити на спеціальні тренування, можна будь-коли вмикати телефон і займатись. Вправи доступні.
Скручування без протезу.
Ми надсилаємо сповіщення, щоб не пропустити та будувати звичку крок за кроком.
Цей застосунок надзвичайно важливий для України, бо нині в нас понад п'ятдесят тисяч людей втратили кінцівки через війну, каже фахівчиня компанії, яка у співпраці з реабілітологами і виробниками біонічних протезів і створила додаток.
Виконуйте цю вправу зі знятим протезом. Ляжте на руку прямо під кутом тридцять-сорок п'ять градусів. Підніміть
Він містить двісті відеовправ з підказками.
У нас тренування на десять хвилин. Вони не довгі, але вони не дуже легкі.
Вправи розробляли українські фахівці і спеціалісти американської клініки, сертифікованої Міністерством оборони С Ш А для реабілітації ветеранів.
ноги на ширині таза. Руки
Програма в цілому націлена як на тих користувачів, які зараз проходять реабілітацію та мають встановити протези, так вже і для більш досвідчених користувачів протезів. При створенні програми багато уваги приділялося саме вправам на координацію, на баланс, тому що дійсно це велика робота звикнути до свого стану.
Для українців компанія зробила два додатки безкоштовними – Better Me Health Coaching і Mental Health.
м'яч, поверніться в центр. Стукніть м'ячем і
Олена знялася у відео мобільного застосунку. Вона не має частини руки від народження. Каже, аби ходити з біонічним протезом, вкрай потрібно тренувати тіло, інакше буде важко.
Коли я отак тримаю протез, навантаження йде ось в цю точку і цю. І від, якщо ти, наприклад, не, тільки почав носити протез, вона дуже швидко втомлюється. Отакі вправи допомагають симулювати рухи такого типу, і м'язи тренуються. Так це і працює. І потім легше виконувати такі дії в житті.
Олена береться до вправ зранку для бадьорості, але це можна робити будь-коли.
А тут ти зранку прокидаєшся, вмикаєш додаток, робиш вправи. Це одночасно виходить корисно, як розминка. Ну, для мене в першу чергу це заряд емоцій на цілий день. Це одна плюс одна зроблена успішна справа, і після цього день йде легше набагато.
Улюблена вправа Богдана – стоячи на одній нозі, крутити куксою в різні боки.
щоб мишці не атрофірувалися, треба їх тренувати все одно, як, ну, як не крути.
Олена Астахова, Максим Костенко, Роман Щербаков, Ігор Шатайло. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Це усі новини на цю мить, а марафон триває. Дякую, що ви з нами.